Хорошо телефончик держиш, да?
<laughs> Да.
Ми сьогодні получимо бички і малосольну рибку. Ми малосолку продали всю. Сьогодні получимо малосолочку і бичочки. Дівчатка мої, ми знаходимося в Яремча. Привозка вже працює. Привозка вже працює, вже лапочка. Ну, ми ж тут там теж рано приходимо. Так що відро мене від живої води сюди, ну, скільки ми три минути їхали, три минутки ми їхали. Хлопчики мої, дівчатка, ви знаєте, да, що м'ясо треба до робочого місця завжди. Це обов'язково. Не вимітати людей, а замітати. Прийшла, для начала я відкрила свічку, прочитала «Отче наш», а потім вже беремося прибирати. Я і на привозі так роблю. Ця сторона чистенька, ну тут.
Да.
Я хочу сказати, що ми тут прибираємо. Недаром я ті сині вещи не брала. Водичка стоїть, ми трошки змочили, щоб пиль не було. Так що, мої красуні, уборочка йде. Добрий ранок. Наші красотулечки, наші ріднулечки, хлопчики та дівчатка.
Доброе утречко.
Утрішня кава з вами, це, ви знаєте, залюбки. Тому що з хорошими людьми завжди хочеться і цьоки зробити, і боки. Але не тільки, знаєте, ми хорошим должні нашим підписникам уділяти внимание і всім людям, а й злючкам, тому що їм утром ніхто не скаже «добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою». А ми вам це скажемо, тому що ви нам дуже багато уділяєте внимание. Давайте вип'ємо за те, щоб у всіх все було добре, щоб закінчилась війна, настала перемога, щоб ми були всі здорові, щасливі, любімі. А то все джуги, буги, буги, джуги є, було і буде. Цьоки. Ми в ефірі, зайчик уже, бо щось я кажу добрий ранок, а камера ще не включена. Добрий ранок. Красотулечки, ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Ми знаходимося в Яремче, в самому такої самої серцевинці, в самому центрі, дівчатка. Яремче, це, ви знаєте, це дуже-дуже красиве місто. Я взагалі, я вам хочу сказати, що Західна Україна, вона дуже красива. Боже мій, я ніколи в житті не думала, що я піду в такий магазин і що мені тут. Я обично люблю сонце, лягти, задерти оті ноги і лежати. Ну я хочу вам сказати, бачите, трошки воно все видно, що старість іде, да? Старість іде, сонце не хочу, да? Ні, ні, наоборот, <laughs> ого, оживляюсь.
Ні.
Тут на Західній Україні люди живуть сто п'ятдесят років, а я планую сто два прожити. Так що, напевно, я тут буду і жити. Я буду і там, і тут. Ні, ні. Я наш любимий привоз не покину. Ви знаєте, скрізь мені буде хорошо, скрізь добре, скрізь добрі люди, скрізь хороші люди. Ви знаєте, ну не без того, що є трошки злючки закарлючки, але вони теж потрібні. Без них теж ніяк. Але хочу вам сказати, що любимий привоз не лишу ніколи, тому що, Боже, я люблю, я взагалі люблю життя, тому що життя наше прекрасне. Потрібно жити сьогодні, зараз і цю секундочку. Квіточка, виключай камеру, виключай зайчик, виключай. Значить так, мої хорошенькі, починаємо ми зараз з обзорчика товару. Вчора ми переложили трошки вітринку, трошки десь доложили, тому що копченого рулетки ви бачили, ми дуже отримали багато товару.
Значить так, скумбрічка наша, двісті гривень за штучку. Малосолку ми сьогодні получили, зараз я вам покажу. Малосолочка, ціна не мінялась, сімсот гривень за кілограм. Торнадо тортик, це вялений тортик, він йде тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Там іде тунець, палтус, вялені томати і форелечка. Копчений тортик, тунець, ескалара і форель. Тортик з мідіями, мідії, камбала, форелечка, паст, палтус. Тортик кальмар, це йде кальмар фарширований мідіями. Круасанчики, креветка, сир дорблю і мідії тисяча гривень за кілограм. Колбаски по тисяча двісті. Тут іде, в ці колбаски йде е, ця кіжуч і осетринка. Тут іде чорна каракатиця, там іде і палтус, і сом, і форелечка, і все. Потім, е, то, наш всіми любима наша ескалара рибулечка, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Е, тунець тисяча п'ятсот і корочка сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Є сто, двісті, полкіло. Крабики чотири тисячі дві. Щучка чотириста п'ятдесят, дві тисячі і тисячі. Тут люблять, щоб ценники навіть хай будуть наклеєні, а не наклеєні. Бо приходять, нема ценників. Ну, туди ми понаклеювали, щоб люди вже бачили. Не забуваємо, що у нас є вино полусухе, дуже вкусне. Є біле, є червоне, сто п'ятдесят гривень літр, воно полусухе. Потім так, печеночка двісті п'ятдесят, конинка сімсот, нарізочка сімсот п'ятдесят. І сьогодні наріжемо, Танюшка, йди ближче. І сьогодні отаку нарізку понароблюємо, бо вона закончилася сімсот гривень. Вся колбаска знаходиться в холодильнику. Кролик з фісташкою, утка, махан, курхан сімсот гривень за кілограм. Лібровська колбаска сімсот п'ятдесят, дерибасівська вісімсот п'ятдесят і слоєчка сімсот п'ятдесят. Мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремче. Оця прекрасна рукавичка. Ми працюємо і в Яремче, і на Привозі. Що на Привозі магазин працює, що в Яремче магазин теж працює. Ну, ви знаєте, що ми, ви не думаєте, що якщо ми в Яремче, ми нічого не получимо. Квіточка, заходи, йди до мене. Тут, звісно, рукавичка така маленька, тут хорошо, що я трошки схудла. Я влазю і боком, і не боком, понімаєте, просовуюся, як та гадюка. Та що ви слухаєте, я як та гадюка, мені коли я ось йду, по починаю за товар, заканчую, йду по сьомому кілометрі, висять, допустим, штани чи плаття. І я дивлюся, продавщиця на мене, воно на вас не буде. А я говорю, чого ви мене так недооцінюєте? Говорю, чого? Чого ви так говорите, що на мене не буде, говорю. Ви подивіться на мене, вона, так я на вас і дивлюся і говорю, що воно на вас не буде. Я кажу, знаєте що, жіночка, воно тягнеться, вона каже, да. Я його таку беру ручками натягну, кажу, давайте. Вона так на мене подивилася. Я кажу, ви не дивіться на мене. Якщо мені воно нравиться, я в нього влізу. Приїжджаю додому, ну, а я ж така кругла була, повненька, боже, вдіваю його, тут торчить, там торчить, скрізь торчить. Думаю, слухай, Света, хай воно торчить, зато ти хотіла це плаття і купила. І я його носила під куртку, курткою закрила, носила. Так, мої рідні, говорити буду вам до утра. Получили горбушу кіту. Зараз будемо її відкривати і будемо дофасовувати. Тому що завтра я уїжджаю, Танюшка говорить, ти мені головне нафасуй ікру. Дивіться, магазин працює без вихідних. Будемо якось чередуватися і дякувати Богу, може, дівчатки приходять, але так, приїжджає людина, яка буде працювати правильно, ну, Комусь, знаєте, комусь може графік роботи не устраює. Я думаю, що зарплата буде устраювати, тому що ми ніколи нікого не обіжаємо. Але, знаєте, хто приходить, каже, а, ми думали, там у вас вещи, ну не товар. Я кажу, ні, ну у нас товар такий є, за яким, чесно, тут не то, що ти прийшла торгуєш. За, за товаром треба дивитися, ви розумієте, предлагати людям, пробувати давати. Ми ж все время даємо ікру пробувати. Ми нема такого, що ми не даємо пробувати товар. Таке нельзя, ми завжди даємо. Значить, получили дві горбуші, дві кити. Квіточка, йди до мене сюди. Получили ми дуже-дуже багато. Добрий ранок.
Тіктокі.
Добрий, добрий ранок, тік-ток, да. Що ви бажаєте? Щас, Танюшечка. Якраз ми отримали малосолочку сьогодні. Ой, Танюшка, ну що, давай поговоримо з мужчиною і будемо продовжувати далі. Бичок тільки отримали, ми вже хлопчики нас розпочекуємо. Да. Два кілограми бичочка вже ушло. Тисячу гривень кілограм, він десь середній, зараз ми вам покажемо. Так, мої ріднулечки, ми дуже отримали багато малосолочки. Дивіться, нам Костік наробили, навакуумували. Квіточка, йди до мене ближче, йди покажи цю прекрасну малосолочку. Її в нас дуже багато. Ви знаєте, що є у нас і середня часть, і жирна, і нежирна. Але ціна цієї рибулечки сімсот гривень за кілограм. Вона йде мало-мало сольненька, вона йде дуже смачненька. Потім, мої хорошенькі, не забувайте, що ми робимо всякі отакі вкусні нарізочки. сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це така. Потім кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка сімсот гривень за кілограм. Тому що кому, допустим, багато колбаску, да, цілу, ви хочете по кусочку. Ми робимо таке обалденне вкусне асорті. Потім дуже смачна колбаска, це у нас іде каніна, вона йде сімсот гривень за кілограм, вона йде дуже-дуже смачненька. Так, цей холодильничок йдемо, продвигаємося, зайчик, мій квіточка. Дивіться, горбушку і киту ми, ми фасуємо по сто, по двісті грам. Отакими е, баночками ми фасуємо, вилажуємо в холодильник. Значить, дивіться, крабики дві тисячі чотири, щучка дві тисячі чотириста п'ятдесят. Всі рулетики в нас завакумовані, все виложено дуже красивенько в холодильничку. Ми все получаємо, ви бачите, ми получаємо велику качалочку, ми її ріжемо, вакуумуємо і вилажуємо, вводиться в холодильничку. І забувайте, що є дуже вкусна скумбрічка. Скумбрійка холодного копчення, вона стоїть двісті гривень за штучку. Скумбрійка іменно холодного копчення. Мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремча. Е, в самому, знаєте, центрі. Я завжди говорю, ви знаєте, Яремча — це такий сплошний коридор, через який проїжджаєте ви і у Франківськ, і у Буковель. Взагалі Яремча дуже красиве місто. Та й взагалі Західна Україна, вона дуже красива. І взагалі наша Україна, вона така багата, красива. Е, в Україні, знаєте, та й взагалі у всьому світі є хороші люди, знаєте, є, є не очень. А в основному, в основному я хочу вам сказати, що більшість добрих людей. Багато є злючок, багато є закарлючок, але ви знаєте, наше життя, воно таке зараз, знаєте, воно складне. І якщо ще один на одного злитися, обсуждати, говорити, то навіщо? Ви живіть, живіть і насолоджуйтесь кожною минуткою. От я не знаю, встану я утром чи я не встану. Я завжди говорю за себе. І тому я кажу, ви знаєте, може в душі в мене й бути каламбур, може я щось там і подумала на щось, але я ніколи в житті це не скажу, понімаєте? Квіточка, виключай, виключай. Що, мої рідненькі, ви знаєте, отак от буває, відкриваєш тік-ток, дивишся, той того обгаде, той напише, та той показує, що в неї рулетик взяла з черваками. Просто ви розумієте, саме головне, Якби це хоч була правда. А так пропіаритись на комусь, тому що я взяла в Базаренко. Ну що ви взяли в Базаренко? Базаренко весь товар в холодильнику, Базаренко весь товар вакуумірований. Ви розумієте? І саме головне, що за якість і е, качество свого товару я несу відповідальність. Для мене дуже важливо не продати вам товар. Для мене дуже важливо, щоб ви його вкусно поїли. Ми все літо не передавали передачі. Була б я така, знаєте, на конвеєрі працювала, я б все літо передавала передачі. І у мене оцей холодильник уходив би за день. Скільки людей приїжджає за кордон, я всіх відговарюю, тому що я говорю, люди самі себе, знаєте, а може ми то, а може, кажу, дивіться, я вам говорю, що ви не довезете, ваше право. Вже зараз ми передаємо передачі, вже сьогодні і чотири рибки, і дві рибки, і малосолка, все уїжджає. У нас просто ми ще не передаємо, у нас немає замороженого, у нас був льодик, у нас немає замороженого льодика. Ми наморозимо бутилочки, теж від себе будемо передавати. Але саме головне, я вам хочу, мої рідні, сказати, що я не працюю на конвеєр. Я люблю, щоб люди купили у мене рибку і вони вкусно поїли, а не купили, сказали, чуєш, ми не дякувати Богу, я вже на базарі, от ви знаєте, ну, в молочному корпусі, напевно, років вже шість, на самому базарі вже, напевно, років десять, на привозі іменно більше. І для мене завжди дуже було, бо вірте, я коли починала, мені носили ікру, яку ти хочеш, мене і дурили, і обманювали, мене і обкрадали, і одалжувала гроші під великі проценти, під шість процентів, десять тисяч доларів взяла під шість процентів. Це тільки шістсот доларів треба було віддати проценти, мене обікрали, я опять взяла. Повірте мені, я тільки, може, років, напевно, п'ять назад розчиталась своїми долгами. З долгів не вилазила, одолжила, взяла, там одолжила, там віддала, там одолжила, там взяла. І дитина вчилася, і ми працювали, і ми жили. Було в житті все. Ви знаєте, як у кожної людини. Тому що кожна людина, вона прожила той шлях. І, і знаєте, людина, яка вона прожила цей шлях і вона добилася якогось успіху, вона обична проста, в неї нема гонору. А люди, які не мають нічого, і в цьому житті вони нічого не зробили, що вони можуть? Вони можуть тільки завідувати успіху другої людини. Мої хороші, запомніть, заздрість – це дуже нехороша штука, дуже нехороша. Неважливо, хто ви, чи ви там, чи ви тут, чи я, допустим, я взагалі, в мене немає рамок, і чи я продавець, я стою обичний продавець, торгую обичною рибою. Ми працюємо, ми приходимо на роботу о сьомій годині і можемо йти в десятій годині. Нам ніхто нічого не дає. В цьому житті ніхто нікому нічого не запрещає. В цьому житті, ви знаєте, ви можете теж прийти собі, якщо ви хочете щось робити, ви почніть. Воно завжди, знаєте, трошки страшнувато починати. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Не потрібно боятися, повірте. Оце все, що в мене, знаєте, оце така в мене є команда, у мене є такий невеличкий бізнес. Він у мене з любов'ю. Я дуже люблю свою роботу, я люблю свою команду. Я люблю, щоб ви вкусно поїли. Для мене це дуже важливо. Так що, мої любі друзі, хочу вам сказати, Не треба нічого боятися. Якщо ви хочете, починайте. Але ми можемо слухати мільйон людей, мільйон мнень, але ми прислуховуємося свого серця. Так що ваша Світулечка з вами і говорю вам завжди I love you. Так, мої хороші, відкрили ми горбушку. Квіточка, йди до мене ближче. Дивіться, ікру ми завжди, я беру по бортику. Саме головне, ми дивимося, що вона вся сухенька. Вся ікра вже цього року. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Отака в нас іде обалденно вкусна горбушка. Дивіться, вона йде середнє зерно, вона йде мало-мало солочка, вона йде сімсот гривень за сто грам. По такому бортику ми дивимося, що ікра йде не жидка, подивіться, вона йде сухенька. І вона йде середнє зерно, вона дуже смачненька. Ну, ви знаєте, що горбушка, кита, я торгую тільки горбушею китою. Є у нас, звісно, є кіжучі, нір, нерка, є люба ікра, але у мене не йде вона. У мене йде горбушка, йде кита. Квітулечка, йди до мене. Так, ідемо до кити. Дивіться, кита теж, вона прям, дивіться, так ложечкою беру, мармеладно-шоколадна. Отак от ми її перевертаємо. І вона, дивимося на бортики, бортики сухенькі, вона йде без жижі. Вона йде вся сухенька, прям, знаєте, середнє в неї зерно, мармеладно-шоколадне. Отак от ми її, бачите, бачите, прямо куском. Як мармеладик. Вона йде свіжайша. Так, Танюшечка, нам треба е, включити чайничок. Ми зараз провіримо обов'язково її на якість. Ви знаєте, довіряй, не провіряй. Я завжди, коли беру товар, я завжди його провіряю. Тому що для мене важливо, Толя, дякувати Богу, такого ще не було. Але з моїм поставщиком немає проблем. Ви знаєте, що в мене на мій товар, у мене один поставщик на ікру, один на рибку, один на круасани. Я не бігаю, я не беру де дешевше, я беру там, де якісніше. Хай воно буде дорожче, але воно буде вкусне. І ви не один раз до мене прийдете. Ви знаєте, луч, це ікра, да, це такий товар, який ми не їмо кожен день. Але якщо вже поїсти, то поїсти вкусно, понімаєте? Не лиш би ви поїли, викинули, сказали: "Світ, та не пішла б ти своєю ікрою". Ну, чесно. Танюшка, йди до мене, ще раз показую вам. Це я приготувала палички тобі, квіточка вже. Подивіться, отака в нас іде ікорочка, вона йде мармеладно-шоколадна. Ціна її сімсот і вісімсот гривень за сто грам, кита вісімсот гривень за сто грам, горбушка сімсот гривень за сто грам. Обалденно вкусної ікорочки у Світулечки, у квіточки в Яремче. Такий самий товар у нас поїхав і в Одесу. В Одесі я буду неділю. До мене приїжджає дочка моя. Дочка буде, я буду десь десять днів і то, і мені ж треба ходити на заняття. Уже з понеділка я буду ходити в університет, тому що, дівчатка, ну, ви ж не думаєте, що це все фейки, не потрібно. Я все розумію, як некоторі кажуть, може купити, може все, можна купити в цьому житті все. Але знання трошки потрібно. То, що я тут е, танцюю, танцюю, співаю, це одне, а Квіточка, виключай камеру, міняємося місцями. Давай, закривай двері, Квіточка, йди сюди, дивіться, Танюшечка, а ну давай. А ну набирай собі прям тако, бери, бери, бери горщиночку, тако гарненько, гарненько бери, давай.
Та ж гарненько, диви.
Давай, бери, бери, тако бери ту ложку, хоч ложку, давай, зайчик мій. А ну, Квітулечка, давай, моя рідна.
Ні.
М, Вкусняшечка, Свят.
А ну по солі, квіточка, а ну головне по солі.
Ну, малосолочка, вона не солона.
Не солона, да?
М-м.
Дівчатка, подивіться на цю горбушечку, вона йде малосолочка, вона, квіточка сказала, не солона. А якщо буде солона, прийдете до квіточки. І дивіться, вона сухенька, вона без жижі, це теж немаловажно.
Ні.
Ікра йде цього року сімсот гривень за сто грам, отака обалденно вкусна горбушечка. Давай, іди сюди, іди, у нас уже кита. Давай, тако, ні, ні, зайчик, да, давай я тобі тут таку, щоб ти, отак, в будь-якому случае ікру треба перевертати. Давай, зайчик, бери. Бери гарненько, бери.
Та, все гарненько, диви.
Давай, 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 бери, бери, як положено. Давай, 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 не відкидай. Давай, квіточка, а ну, що таке, квітулечка?
М. Вона оці о, м, ну, бубочки лопають одна від одної відходить, такі як бордюжки. І ця малосолочка. Бомбезна, бомбезна, просто бомбезна.
Малосолочка? Ну, квітулечка. Значить, дивіться, і горбушка, і кита, вона йде свіжайша. Саме головне, я завжди вам говорю, вона йде без жижі. От я вам її перевертаю, як би ви не дивилися, вона йде сухенька. Квіточка, давай кипяточок. Мало-мало сольненька, смачненька і корочка. вісімсот гривень кита, сімсот гривень горбуша за сто грам. Кипяточок чистенький. Танюшка, йди покажи, кипяточок біленький, диви, водичку, диви. Дивіться, от я беру. Тепер, Танюшка, давай сюди йди. Видно тут через це? Да, буде видно, диви.
Ну да.
От, дивіться, бачите, виходить білочок. І дивіться, Льо, дивись. Бачите, ми беремо водичку прозору. Це в нас горбушка. Це прозора водичка. Зараз я вам кидаю. Ой, кіту, зараз я її відкрию. Зараз, зараз, зараз я закрила відро вже. Света, ти справилася. Ти все справилася, молодець, звісно. А нам треба провірити зараз. Так, давайте, мої рідненькі. Беремо щепоточку, кидаємо сюди. Зараз я вам скажу. Так. А ну, мої хорошенькі, дивіться, диви. Диви, як вона біленьким береться. Дивіться, ось, бачите, білок. Подивіться, це говорить про те, Танюшка, іди сюди. Це горбушка, це кита. Це говорить про те, що ікра йде якісна. сімсот-вісімсот гривень за сто грам, горбушка і кита у Світулечки в Яремче. Квіточка, ну ікру сьогодні ми її провірили, що вона на якість. От біленька, Танюшка, йди до мене ближче побачимо, давай. Дивіться, ось, бачите? Подивіться, яка її. І понятно, що квіточка у нас, слухайте, ця риба така вкусна прийшла, що я навіть не можу. Я ж взагалі не рибна, але мені так хочеться її кусочок з'їсти. сімсот гривень за сто грам, рибулечка у Світулечки, в Яремчі на привозі. Ви знаєте, що у нас дуже смачна рибка. Квіточка, ну, ти розумієш, спочатку ти ж у мене, давай, тобі більший кусочок дам, давай, щоб ти не обіжалась. Дивися, ага. А ну, квітулечка, давай. Квітка, квіточка, скажи, да всю правду розкажи, де рибулька сама смачна у Світулечки.
М. Кулечки. Ой, вкусняшечка.
М? Самі собі, боже, яка вона вкусна. Дівчатка, дивіться, рибку не так треба різати, а отак.
М.
Вона Квітулечка наша. Бери вже без пальчика. А, то понятне діло. Ти у мене модна. А я так по сільському руками. <coughs> Смачненько. Так, достаємо бичочки наші, так?